Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Привіт з України! Я знаходжуся вдома в даний момент. Ми приїхали, на жаль, дуже ненадовго, тому що канікули досить короткі, синові потрібно до школи, потрібно повертатися в Німеччину, але за той час, що я перебувала в Україні, я зробила три невеличкі замовлення і сьогодні хочу з вами поділитися. Замовила я в магазині MAKE UP, на сайті Yves Rocher і по каталогу компанії Фармасі. Продукції небагато, тому все покажу в одному відео. Давайте почнемо з магазину MAKE UP. Так як в квітні у мене було день народження, від цього магазину була додаткова пропозиція за замовлення на суму сімсот гривень, сто гривень знижки можна було отримати за замовлення на суму чотириста гривень, можна було скористатися знижкою в п'ятдесят гривень. Я зробила на сімсот гривень, хоча спочатку цього замовлення не планувала, але зрозуміла, що дещо мені потрібно, дещо для дому, дещо для себе, тим паче така щедра пропозиція, чому б її не використати. Ну, від компанії Yves Rocher, звичайно, було спеціальне, спеціальна теж пропозиція до дня народження. Ну, а в Фармасі теж мені було вигідно, тому що я вже декілька місяців не робила замовлення, і я, напевно, пішла як відновлений консультант по програмі розвитку нових представників. Тобто я виконую кроки і отримую додаткові подарунки. І сьогодні замовлення я вам покажу саме по другому кроці. Перший крок я вже забрала подарунки, але, на жаль, не було можливості вам показати на відео. Син не завжди хоче для мене відзняти, він на роботі, у нього не вистачає вільного часу, ну і я не дуже, не дуже настоювала на цьому. Давайте почнемо. Почнемо замовлення MAKE UP. Для дому я замовила вологі серветки в кількості чотирьох штук. Super Fresh – це український виробник. Вони йдуть з антибактеріальним ефектом, зручні упаковки, що з клапаном, в кожній упаковці по сімдесят дві штучки, і була досить вигідна ціна. За чотири упаковки я заплатила сто, сто тридцять дві гривні. Так, наступне, що я придбала, це ще вологі серветки в міні-форматі, сумочний такий варіант по п'ятнадцять штук в упаковці від цього ж виробника. Три штучки у мене серветки квіти і три штучки морський бриз. Вони були всього по шість гривень. Я досить часто кладу такі серветки як бонус за замовлення для своїх клієнтів. От, як такий Така невеличка вдячність. От, наступне, що я замовила для дому, замовила ось такий аромадифузор з ароматом кави. Взагалі я зрозуміла, що <laughs> мені подобається аромат кави в освіжувачах для повітря, ще коли подібний продукт був представлений в компанії Фармасі. Хто давно є представником, пам'ятаєте, був такий освіжувач повітря у вигляді спрею. Він мені дуже тоді зайшов, шкода, що його вивели з каталогу, мені його завжди не вистачало. І от з ароматом кави я побачила ось такий аромадифузор. Тут є п'ять паличок. І зараз вам покажу, як виглядає. Так, ось так виглядає баночка з ароматом, вона скляна, безподобний аромат свіжозавареної кави, еспресо. Ой, дуже класно пахне, навіть через заглушку. От, і тут сто мілілітрів. В Німеччину везти не буду цього продукту, залишу для свого сина. Він користується, от, буде в запасі. Коштував цей аромат-дифузор двісті вісімнадцять гривень. І покажу вам, що я замовила для себе, що давно хотіла, вже планувала придбати в Німеччині, але зрозуміла, звичайно, що в Україні дешевше, тим паче, що була така знижечка хороша. Beauty Derm – це теж український виробник. Я собі замовила патчі, патчі саме в баночці. Вони гідрогелеві, вони йдуть з золотом, антивікові, проти зморшок. Звичайний формат шістдесят штук, отак виглядає баночка. Гарний термін придатності, як бачите, випуск у січня двадцять п'ятого року до сьомого місяця двадцять шостого року, але я планую відразу по приїзду ними почати користуватися. Є лопатка. І давайте легенько покажу, як виглядають мої патчі. Вони ось так виглядають. Рідини, як бачите, багато, дійсно такі золоті. Аромату практично не відчувається, дуже-дуже він ніжний, ненав'язливий, такий ледь вловимий.
Вони мені обійшлися в двісті сорок одну гривню. І я замовила ще один формат патчів. Я до них звикла останнім часом. Це вже не гідрогелеві, а тканеві патчі. Практично працюють одинаково, ніякої різниці між гідрогелевими і тканевими я не бачу. Це з перлами патчі, гідролізат перлів, кофеїн і гідролізат колагену. Тут вже тільки тридцять штук, тобто п'ятнадцять пар. Вони йдуть в такому тревел-варіанті, дуже зручно кудись для подорожів. Я планую їх залишити до літа, візьму з собою на море, якщо ми туди поїдемо. От. Це та ж марка, і останнім часом в мене в подібному форматі тканеві патчі закінчилися. Покажу вам по приїзду в Німеччину в порожніх баночках. В мене вони були з компанії Лівеста, і навіть там зі знижкою представника, якщо без якоїсь розпродажі, були досить дороговато, дорожче, ніж я купила на MAKE UP. На MAKE UP в такій ж кількості коштували вони сімдесят чотири гривні, в Лівесті вони десь сто, сто двадцять п'ять — сто двадцять дев'ять гривень. От. Така ще покупочка. І за покупку продуктів цієї марки я отримала подаруночок, скраб-маску з малинкою. десять мілілітрів об'єм, до речі, вистачить на декілька разів. Ну, скрабами на обличчя я практично не користуюся. У мене вже вікова, суха, чутлива шкіра з проявами куперозу, тому мені не рекомендовано, але скоріше теж підуть комусь на подаруночок. Або можна використати, наприклад, як скраб для рук або для ніг. І це ще не все, ще я від самого сайту отримала теж невеликі сашети в подаруночок. Це ось такий кислотний пілінг, три мілілітри об'єм. І ще ось такий шампунь для чоловіків в об'ємі вісім мілілітрів.
І замовлення це обійшлося мені в шістсот гривень. Так, давайте дивитися з вами далі. Давайте далі я вам покажу замовлення з компанії Фармасі. Як я вже сказала, замовлення повинно було становити сорок балів для того, щоб отримати подаруночки по другому кроці. І давайте дивитися, що я замовила. На знижці в цьому каталозі шампуні великого формату. Взяла шампунь з екстрактом кропиви п'ятсот мілілітрів. У нього дуже натуральний зелений такий трав'янистий аромат. Я колись користувалася, для всіх типів шкіри підходить. Ну, але, звичайно, рекомендовано більше для жирної шкіри голови. Здається, сто вісімдесят дев'ять гривень в каталозі. Ну, і у мене, звичайно, була знижка представника. Мені обійшлися вони десь в сто сорок дві гривні. І взяла ще один з цієї ж лінійки Botanics, це трав'яний мікс. Тут мені дуже подобається аромат, дуже класний аромат. Мікс е, такий квітково-трав'янистий. Е, теж п'ятсот мілілітрів, теж для всіх типів волосся і в таку ж ціну. Був ще третій варіант, здається, з шавлією, але я вже не стала брати і так забагато. А взяла шампунь дещо з іншим ароматом. Він, правда, ішов в наборі. Це недавня новинка в компанії з ароматом лаванди. Шампунь п'ятсот мілілітрів і масочка. Іде так гарно, презентабельно запакована в коробочку, двісті мілілітрів об'єм. Шампунь запаяний, а ось масочка ні. І я познайомилась дещо з ароматом. Вона йде ось дуже така густа, біленького кольору. Аромат дуже класний, це аромат свіжості, аромат чистоти. Хоча він іде на любителя, дещо такий різкуватий, досить натурально переданий, і знаю, що він далеко не всім подобається. Я віддала ж зі знижкою триста гривень за такий набір, а в каталозі, здається, коштує чотириста гривень. І взяла ще один шампунь, він теж якось був на знижечці в цьому місяці з кератином. Це бестселер компанії Фармасі, триста шістдесят мілілітрів для сухого пошкодженого а, волосся. триста, а, я сказала триста шістдесят мілілітрів. Він мені обійшовся, він мені обійшовся, секундочку, не можу так швидко знайти, коли потрібно, сто сімдесят дві гривні зі знижкою. Ось, це така досить дорога лінійка, але дуже дієва.
Взяла такий шампунь і ще один шампунь, теж недавню новинку з лінійки Vitalizing, це шампунь проти лупи. Взяла такий шампунь на продаж. На щастя, ніхто в нашій сім'ї наразі даною проблемою не страждає, теж в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Дуже люблю шампуньки з цієї лінійки з часником, з чорним кмином. І взяла на пробу ще ось такий. Він мені обійшовся в сто вісімдесят гривень зі знижечкою. Наступне, давайте дивитися з лінійки Smart Life, це виробництво України. Взяла пінку для умивання з гіалуроновою кислотою і з секретом равлика. Взяла на пробу, не, не користувалася, теж досить свіженька, одинадцятого місяця двадцять четвертого року випущена, сто п'ятдесят мілілітрів. Люблю очищувальні засоби в форматі пінки. Не знаю, чи візьму з собою цього разу, чи якось мені син передасть в одній з наступних майбутніх посилочок. Буду бачити, скільки я чого буду вести, але було б цікаво скористатися. Вона мені обійшлася в сто двадцять гривень. Продукти цієї лінійки досить таки недорогі порівняно з іншими. Ще я з цієї лінійки взяла ось такий крем-суфле для тіла. Теж його планую взяти з собою в Німеччину, але будемо бачити, чи вдасться чи ні цього разу. двісті мілілітрів об'єм. Є така ось наклеєчка. Він безподобно пахне манго, дуже натурально, аромат дуже виражений, класний, я з задоволенням буду ним користуватися. Ось так виглядає ніжний такий лимонний колір. Аромат просто безподобний, хочеться з'їсти, гурманський, такий смачненький. І люблю текстуру суфле. От. Теж, здається, в сто двадцять гривень він мені, він мені обійшовся.
Зараз знайду швиденько. Так, теж сто двадцять гривень. Це ще не все. Ще по вигідній ціні я замовила свої улюблені спрейчики. Це Body Mist. Ось такий лямур з ароматом жасмину. Класний квітковий аромат, вони дуже стійкі порівняно з іншими літніми спрейчиками. Тут всього сто п'ятнадцять мілілітрів, але цей аромат досить популярний колись був серед моїх клієнтів також. І якось, мені здається, <clears throat> в каталозі вони двісті п'ятдесят, були з якоюсь додатковою знижкою, я ж їх замовила по сто тридцять п'ять гривень кожен, тому замовила дві штучки і взяла ще ось цей краш. Тут дещо інший аромат, він менше подобається, але теж квітковий, приємний. Ну і, повторюсь, була дуже гарна ціна, тому вирішила взяти більше. Давайте ще покажу один продукт. Ось такий продукт, я його замовила по розпродажі в зв'язку з термінами придатності. Тут дуже маленький термін придатності. На жаль, я його не знайшла, хоч обдивилася і саму коробочку пакування, і обдивилася саму баночку, я так і не знайшла, до якого часу він придатний. Але я замовила е, цей продукт за десять гривень. Це мус автозасмага в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Поки я не, <clears throat> не е, отримаю засмаги, я наношу такі продукти на тіло, в основному на ноги. От, і хочу спробувати. З'явилась така можливість, <laughs> тим паче така смішна ціна. Ну і давайте дивитися, який подаруночок я вибрала за замовлення. Не було на сорок балів по програмі розвитку для представників, не було там особливо що вибирати, якщо чесно. Мені запропонувала компанія ось такий набір. Це умивалочка з лінієчки Aqua і крем для шкіри навколо очей з цієї ж лінієчки за п'ятдесят гривень. Ну, ціна просто дуже хороша. Вирішила взяти, хоча таких умивалочок у мене вже як мінімум дві або й три. Ну і кремів так само. Дуже часто вони йдуть на подарунки по гарним цінам. Ось так виглядає. Крему для очей двадцять мілілітрів, умивалочка в сто мілілітрів. Я ж цю лінієчку дуже-дуже люблю.
Вона йде якраз для сухої, для зневодненої шкіри, для зволоження. Так, я не бачу, що вам тут нічого практично не видно. Надіюсь, що мені не прийдеться перезнімати відео, тому що дуже обмежена в часі. Ну і так, як завжди, підтримка продажів. Можна вибрати один з декількох представлених продуктів зі знижкою щось там сімдесят чи вісімдесят відсотків, теж за замовлення від сорока балів. І я вибрала чоловічу парфумовану водичку Shooters Man, дуже популярну, дуже класний аромат, сто мілілітрів об'єм, така, знаєте, об'ємна коробочка, навіть не сподівалася, всього за двісті п'ятнадцять гривень. От, і замовленням залишилася я задоволена. І останнє, що вам покажу, це замовлення компанії YVES ROCHER. Як я вже сказала, я робила по пропозиції до свого дня народження. І була додаткова пропозиція, другий подарунок можна було вже вибирати не на сайті, а по спецпропозиції. Давайте дивитися, одне єдине, що я замовила, це парфумована водичка Момент ти щастя Льо в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. На сайті вона була тисяча вісімсот гривень, але я замовила зі знижкою в тридцять відсотків. У мене була можливість замовити один продукт з такою знижкою будь-який. От, і я скористалася. Замовила за тисячу двісті, ну, приблизно тисячу двісті шістдесят гривень і залишилася задоволена. Така водичка свого часу у мене вже була, але я її е, віддала своїй родичці, я нею практично не користувалася, чесно кажучи, вона мені не дуже подобається, їй дуже сподобалась і я їй віддала. Ось, е, це аромат троянди і зеленого яблучка. Не знаю чому, ну щось таке не моє. Взагалі я з цієї лінійки люблю класичну «Моменти щастя». На жаль, вона знята з каталогу, знята з продажів, з ароматом троянди, такої медової, солодкої троянди. Я дуже любила цю водичку. Зараз в Україні вона вже недоступна. Навіть не бачу її ні на яких сайтах, щоб придбати з рук. А ось в Німеччині інколи зустрічається, але ну, дуже якась завишена ціна. Поки що я не готова по такій ціні її придбати. І ось ця водичка в нас в Україні вона ще представлена на сайті, а в Німеччині теж вже не представлена. Її можна купити з рук, і ви не купите дешевше, ніж п'ятдесят євро. Ну, ще бачила, здається, по сорок п'ять, але дешевше точно ні. Тому я її, чесно, особисто взяла на продажу.
От, так як тут вона мені обійшлася практично в двадцять, скільки? двадцять п'ять євро. От. Продати, як я вже сказала, її можна досить вигідно. Багато хто все-таки цю водичку полюбляє. От. І давайте дивитися мої подаруночки. Перший подаруночок за замовлення на суму, ну, я не пам'ятаю, п'ятсот чи шістсот гривень. На вибір можна було вибрати повнорозмірний, повнорозмірне рідке мило для рук, повнорозмірний бальзам для губ або подарунок-сюрприз. Я ж не стала брати ні мило, ні бальзам, замовила собі подаруночок-сюрприз, і ним виявився набір ось таких засобів для догляду за обличчям в міні-форматі. І, чесно, я залишилась дуже задоволена. От, тому що мила достатньо, бальзамів більш ніж достатньо в мене в догляді, а ось такі формати десь з собою взяти, наприклад, на море, завжди актуальні. Значить, перший пробний зразочок від Yves Rocher – це денний крем з лінійки Elixir Botanic, об'єм хороший, сім мілілітрів, на десять днів спокійно вистачить такого формату. Від е, лінійки Anti-Age Global у мене якраз таки вже нічний догляд, це нічна маска, теж в об'ємі сім мілілітрів. От, і ще з лінійки Hydra Vegetal, зволожуючої лінійки, у мене сирватка в об'ємі п'ять мілілітрів. Тобто такий повноцінний догляд для обличчя, денний нічний крем і сироватка. Я задоволена. І е, від тисячі гривень другий мій подарунок, він був теж на вибір. Я собі вибрала ось таку парфумовану водичку Plein Soleil, це східна казка, здається, в перекладі, в об'ємі тридцять мілілітрів. Ну, в більшому об'ємі не можна було нічого вибрати. Була ще водичка Хогар чоловіча, п'ятдесят мілілітрів. Здається, були дві сироватки на вибір. От щось таке. Але я зупинилася поки що на даний момент на водичці. Ось така мініатюрка. З цим ароматом я погано знайома. От, протестую, в якомусь з відео вам розкажу.
Що я про нього думаю. От. І це ще було не все, я ще отримала додатково два міні-сашети, пробні зразочки ось такої сироватки, емульсія Bright Botanical. Здається, що це освітлююча лінійка з S P F тридцять. Денний варіант, я так розумію. Тут об'єм всього один мілілітр. Такий пробний зразочок. І ще один. Це Гідровежеталь. І це в мене інтенсивний зволожувальний догляд. Ну, я розумію, це крем. Так, це крем. Напевно, день-ніч. Теж в об'ємі один мілілітр. Ось такі були мої покупочки. Дякую вам всім за увагу. Надіюсь, вам було цікаво. Зустрінемося з вами уже в Німеччині. І одне з найперших відео буде те, що я привезла з України з собою. І, звісно, будуть порожні баночки, так як вже скоро у нас з вами кінець квітня. Бувайте здорові, бережіть себе, тепла, добра, миру, спокою. Зустрінемося в наступних відео. Бувайте!